Водорості в кулінарії включають різні види їстівних водоростей, такі як норі, червоні водорості, чука, зелені водорості та комбу або морська капуста, бурі водорості, які використовуються в суші, супах, салатах та інших стравах. Норі – червоні водорості, тонкі листи, що використовуються для загортання суші та ролів. Чука – зелені водорості, зазвичай подається як салат, іноді називається вакаме. Комбу або морська капуста, бурі водорості, використовується для приготування бульйонів, супів та інших страв, особливо в японській кухні. Водорості мають різноманітне забарвлення – червоне, буре, зелене, завдяки різним пігментам, які містяться в їхніх клітинах і здатні до фотосинтезу. Вони можуть бути як одноклітинними, так і багатоклітинними. Вперше норі використовували в Китаї ще у 600-х роках, а з 11 століття їх стали частіше додавати до раціону, щоб замінити дорогі ліки.